Отже, сьогодні тема «Невидима небезпека». Е, ви знаєте, що це за значок жовтий? Це радіація, так? Радіація – це та небезпека, яка дійсно є невидимою, так? І ми не знаємо, як вона діє, не можемо відчути, як вона діє на наш організм, уже бачимо конкретні якісь наслідки, так? Чуємо про те, які наслідки вона приносить для людського організму. Численні експерименти та клінічні спостереження доводять роль іонізуючого випромінювання в розвитку пухлин. Доводять, я думаю, і всі це знають, що радіація сприяє розвитку пухлин різноманітних. І першою жертвою радіації став виробник рентгенівських трубок. Власник заводу, на якому робили рентгенівські трубки, Фрікен, він перевіряв якість свого, своїх, своєї продукції на власних руках. Тобто він постійно піддавав свої руки рентгенівському промінюванню, щоб перевірити, наскільки якісні рентгенівські трубки він зробив. І внаслідок цього в нього виник рак шкіри через це. У групі ризику від радіації знаходяться люди, які потрапляють під вплив іонізуючого випромінювання в медичних цілях, лікарі, так, або через іншу професійну якусь діяльність. Ця категорія людей, хто працює десь близько, де, де радіація, працює з радіоактивними речовинами, вони дійсно в групі ризику. У лікарів, рентгенологів лейкози трапляються у вісім-дев'ять разів частіше, ніж у звичайних лікарів. Тобто рентгенологи, вони е, мають ось такі проблеми. Е, ми всі знаємо, що радіацією ми всі контактуємо, так, після аварії на ЧАЕС. Е, і після цієї аварії е, радіоактивні елементи становлять велику небезпеку. І ми бачимо йод сто тридцять один. сто тридцять один – це номер у е, таблиці, так? Цезій сто тридцять сім і стронцій дев'яносто. Ці три речовини негативно впливають на організм людини. І ці радіонукліди потрапили під час вибуху, після вибуху вони потрапили у воду і ґрунт. Рослини і тварини накопичують у своїх організмах це, так, ці речовини. І цікаво, що ці всі речовини мають свій період розпаду. Прийде час, коли вони перестануть бути небезпечними для нас. Але в кожної з цих трьох речовин небезпечних є свій період розпаду. Наприклад, період напіврозпаду йоду сто тридцять один становить вісім днів. Отже, за вісім днів йод майже став майже безпечним, так, і через деякий час зовсім, зовсім безпечним. І він Не є небезпечним зараз для нас, тому що вже з того часу аварії пройшло багато часу, так? Але люди, які зазнали впливу йоду тоді, під час цієї аварії, мають великий ризик захворіти на рак щитовидної залози. Або хто зараз ем, дуже контактує із цієм, з цими речовинами, з цими радіоактивними елементами по своїй роботі, то мають ризик захворіти саме на рак щитовидної залози. І після аварії на ЧАЕС багато в кого була, був саме рак цього типу. Якщо ем, ось цей йод, він уже зараз для нас не приносить ніякої шкоди, то якщо взяти цезій сто тридцять сім, він зберігається довше набагато. Його період напіврозпаду тридцять років. Тобто через тридцять років він наполовину стає уже, ну, розпадається, так, наполовину. Тобто, скільки в нас після аварії пройшло років? сорок. Ось через двадцять років, можливо, ось цей цезій вже розпадеться і вже не буде приносити ніякої небезпеки. Треба шістдесят років, щоб він повністю розклався. У тварин, тобто він зараз є у ґрунті, у водах, в природі. У тварин він накопичується в м'язах. М'язи – це м'ясо, так? У вісімдесят відсотків оцього цезію накопичується саме в м'язах і в скелеті дев'ять відсотків, десять відсотків. Максимально цезій накопичується в молоці, яловичині, злакових, бобових і деяких овочах, особливо капуста і буряк. Це ті продукти, які можуть накопичувати цезій в собі, і бажано не вживати ці продукти, які виросли в такій зоні, де високий рівень саме цього елементу. Треба, звичайно, про це знати, так? Якщо взяти стронцій, то він знижує свою радіоактивність наполовину за двадцять дев'ять років. Тут теж треба чекати майже шістдесят років, щоб він перестав діяти негативно для природи і для нас. Найбільше забруднюється стронцієм кісткова тканина курей, меншою мірою кістки кіз, овець і великої рогатої худоби. Тобто із тварин, які людина вживає, найбільше накопичується саме в, в, пта-, в, в курях. Да? Багато стронцію міститься у печінці, нирках і легенях, а також в м'язовій тканині риб. Е, тому що цей стронцій є і у воді, де риби живуть, так, і вони, вони теж накопичують ось цей стронцій у своєму організмі. Люди, які вживають це, вони вживають е, ось ці елементи також з їжею. Коли ми вживаємо кісткові навари або м'ясо свійських і диких тварин, особливо вирощених у зоні е, інтенсивного або відносного забруднення, ми повинні розуміти, де виросла ця тварина, так, в якій зоні, якщо, е, дивлячись, звідки вона, то е, опромін-, опромінюємо свої органи зсередини. Тобто, якщо ми вживаємо е, ці тварини, так, забруднене це м'ясо цими радіоактивними речовинами, то ми опромінюємо себе зсередини. Радіація, яка впливає на нас ззовні, це одне, а та радіація, яка, яка ми вживаємо всередину, яка діє із середини, вона набагато більш руйнівна, ніж та, яка ззовні. Так? Тобто треба нам е, контролювати, наскільки це можливо, е, вживати дійсно ті продукти, які не принесуть радіацію в наш організм. Особливо чутливий до опромінення дитячий організм. Радіонукліди накопичуються в кістках і опромінюють їх кістковий мозок. Особливо це діти чутливі, ця проблема є. Випромінювання, що виходить із середини організму, коли людина з'їдає якийсь продукт, так, то опромінення воно відбувається поступово і заражає організм. Так? І більш, це, воно більш небезпечне за зовнішнє і може призводити до розвитку лейкемії і щільних пухлин. Дуже швидко тоді ростуть пухлини. Е, небезпечні ягоди, гриби і трави, зібрані на забрудненій території. Дуже часто люди куплю, купують гриби і не питають, звідки вони їх привезли, там по інтернету десь купують, так, і не знають, де вони були вирощені. Ем, так само і трави, і ягоди. Треба все контролювати. При купівлі дарів лісу на ринку переконайтеся, що це безпечно. Їх можна взяти на аналіз, перевірити в лабораторії санстанції або в лабораторії ринку. На нашому ринку, звичайно, немає лабораторії. Так? На великих ринках є прямо лабораторії на ринку, куди можна взяти продукт, і там зроблять аналіз на місці. Це дуже зручно і дуже корисно, і треба цим користуватися, якщо ви буваєте на великих ринках. Якщо ви живете в екологічно забрудненій зоні, прислухайтесь до таких порад. Нам пропонують поради, якщо дійсно у нас зона четверта, так, і в нас вважається най, відносно найменше забруднена, так, є люди, які живуть у більш забруднених зонах. Через те добре, коли ми маємо можливість виміряти рівень радіації на нашому городі, виміряти, дізнатися, наскільки, тому що радіація в нас розподіляється нерівномірно, в якомусь місці може бути більше, в якомусь менше. Перевірити добре було б наші городи. Цим треба, звичайно, займатися, про це треба думати, так? Отже, якщо ви все-таки живете в забрудненій зоні, то овочі і фрукти, які ми вживаємо в сирому вигляді, слід ретельно мити і очищати, адже найбільше радіонуклідів міститься під шкіркою.
Ем, Отже, миття дуже важливо, так? Радіоактивність продуктів знижується, якщо їх замочити у воді. Рекомендують не просто помити під проточною водою, а замочити у воді на двадцять-тридцять хвилин. Хай овочі чи фрукти полежать у воді. Тоді е, які, якась частина цих радіонуклідів виходить. Особливо підсолена вода, також рекомендують трішечки підсолити воду. Е, якщо ви вживаєте рибу, обов'язково видаляйте плавці і зливайте перший бульйон. Якщо ви готуєте рибу варите, так, зливати бульйон, тому що в нього виходять також ці радіонукліди. У плавцях, бачите, плавці не їсти, вирізати, тому що в них багато накопичено. Якщо ви... Ага, третя порада. М'ясні продукти необхідно варити у великій кількості води, змінюючи два-три рази воду через кожні п'ятнадцять хвилин. Тоді може із м'яса бути виведені радіонукліди. Звичайно, люди люблять м'ясний бульйон, так? Насичений, але от саме він небезпечний. В ньому багато холестерину, багато бактерій і багато радіонуклідів. Тобто цей бульйон треба зливати кілька разів. Але краще м'ясо не вживати взагалі, нам рекомендують. Виключіть з раціону, виключіть з раціону м'ясо диких тварин і птахів, дикорослі ягоди, гриби і трави, які ви не знаєте, звідки вони, так, і, можливо, вони з забрудненої території. Бобові бажан, бобові бажано купувати ті, які вирощені в чистій зоні. Справа в тому, що бобові дуже накопичують багато радіонуклідів. І якщо ви купуєте в магазині навіть, е, хтось, може, не має города, да, купує в магазині квасолю, наприклад, чи горох, подивіться, де вона вирощена, чи в безпечній зоні е, вона вирощена. Це важливо хоча б по можливості, так? Продукти, які сприяють виведенню радіонуклідів з організму. Дійсно ж є продукти, які допомагають виводити цю радіацію, радіонукліди з організму. І дуже уважно давайте розглянемо цей списочок. Киселі з ягід, гранат виводить радіонукліди, червоні сорти яблук і винограду, червоні яблука і виноград, насіння, горіхи, морська капуста, соки огірка і моркви, петрушка, селера, запечені овочі, фрукти і водний настій льону. І льон допомагає виводити радіонукліди. Е, також рекомендують е, періодично два тижні на квартал приймати настой з лікарських рослин. Наприклад, із жовчогінними властивостями шипшина, цмин пістковий, кукурудзяні рильця, календула. Із сечогінними також властивостями споришу, хвоща, польового, мучниці, петрушки і так далі. Тобто ці речовини допомагають із жовчю, із сечею вивести оці речовини швидше з організму, небезпечні, які є в нас.
Які також, крім цих трьох речовин, які ми тільки що розглянули, є великий ризик для здоров'я, має газ радон. Він також має радіоактивну дію. Він міститься у ґрунті і в будівельних матеріалах багатьох. І часто будують будинки, будівельні матеріали насичені радоном, і людина живе у будинку постійно під дією радона. І це дуже небезпечно. З ним пов'язують від трьох до чотирнадцяти усіх ракових захворювань легень, тому що людина дихає, так, цим е, радоном. Після тютюнового диму це друга за значимістю причина розвитку раку легень. Отже, на другому місці по розвитку раку легень знаходиться. Рівень радону в будинку можна зменшити, якщо покращити вентиляцію. В будинку повинна бути вентиляція хороша і герметичність підлоги і стін. Вентиляція, щоб повітря попадало, а герметичність підлоги і стін, щоб радон не потрапляв в будинок, так? Тому що він саме накопичується у самих в цеглі, у даху, так? У всіх цих будівельних матеріалах він накопичується. Тобто треба добре герметичність. Небезпека іонізуючого випромінювання в тому, що воно невидиме для нас. І так і в житті на нас може чатувати невидима небезпека, але Боже Слово є чудовим дозиметром для тих, хто його читає. Боже Слово допомагає нам розрізнити небезпеку, хоча ми часто в житті небезпеку часто не бачимо, так, і не знаємо, що вона чатує на нас. Твоє Слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Написано в Псалмі сто дев'ятнадцять, вірш сто п'ятий. Господь використовує інші шляхи, щоб попередити про небезпеку тих людей, які його шукають. В Біблії чудовий ще вірш. Він відкриває глибоке і приховане. Він знає, що в темряві, що є в темряві, бо в ньому пробуває світло. Бог завжди знає про всі небезпеки, і Він нас завжди попереджає про них, особливо тих людей, які читають Біблію, Слово Боже. Тому що Біблія попереджає про різні небезпеки в житті, і Бог застерігає нас, не роби того, не їж того, так, не рухайся туди, йди по цій дорозі. Бог підказує в Біблії не просто для того, щоб нами якось керувати, а для того, щоб нас захистити від невидимих небезпек. І треба нам це цінувати. Якщо ви бажаєте уникнути невидимої небезпеки, моліться, як Давид. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо ти мій притулок. Бог наш притулок, і Він виводить нас від різних пасток цього світу.